Я ризикнула і зіграла в справжню Squid Game. Гра в кальмара, але без крові, лише з адреналіном і купою емоцій. У самому серці корейського району Нью-Йорка проходить справжня Squid Games. Локація дуже популярна, тому місця треба бронювати завчасно, бажаючих зіграти просто море. Одразу на вході зустрічають макети охоронців у червоних костюмах, величезна лялька, та сама з першої гри серіалу, і прозорий шар з грошима, який всі так хочуть виграти. Ну, як ви розумієте, без фото нікуди. Чим більше, тим краще. У холі навіть ходить чоловік з валізою, прямо як у серіалі. Мені навіть здалося, що він зараз запропонує зіграти у гру з папірцями. Перед початком кожен отримує браслет з номером. Саме на ньому нараховуються бали за всі ігри. Відчуваєш себе справжнім учасником Squid Game. Ігри дуже різноманітні. Перша була на перевірку пам'яті. Перед нами загоралися клітинки, ми мали кілька секунд, щоб їх запам'ятати, а потім по команді ведучого треба було пройти шлях від початку до кінця, відтворюючи ці клітинки. Відчуття, як у справжньому квесті. Після випробування на пам'ять нас чекала друга гра з мармуровими кульками. Учасників поділили на групи, і кожен отримав однакову кількість кульок. Завдання – виграти якомога більше кульок у суперників, кидаючи їх на стіл і намагаючись потрапити в центр із певним знаком. На все лише дві хвилини. Атмосфера, як у справжньому казино, тільки ставки не на гроші, а перемога. Третя гра – морський бій. Нас розділили на дві команди – рожеві та червоні. Нас завели до окремої кімнати, де на великому екрані з'явилося табло, як у справжньому морському бою. Ми мали вгадати, де розташовані кораблі суперників. Тут вже вирішувала команда, стратегія і трохи удачі. Четверта гра легендарна.
Green light. Red light.
Player twelve. You have been eliminated.
Тут вже без зайвих слів. Всі знають правила, але напруга від цього не менша. Після цієї гри став очевидний переможець, але організатори зробили неочікуваний поворот. У фінал вибірково потрапив ще один гравець, і саме між ними відбувався останній раунд – фінальна битва перед усіма учасниками. Мені та моїм друзям пощастило потрапити у кімнату віпів та поспостерігати за грою наступних учасників. Якщо ви додивилися відео до кінця, напишіть слово «кальмар» під відео. І ще, чи ризикнули б ви зіграти в такі ігри?